Сіно віддавали за шоколадку, ніхто не захотів за ним знову ж таки приїхати. Воно так швидко росте. Пішли качок погодуємо. Помідорки попідв'язували повністю. Тут все у нас. Пробіжусь швиденько, покажу ще персики. Там персики такі класні. Ну, а ми з самого ранку перед усіма своїми справами. Вже в нас зробилася тушонка, остигла. Будемо витягувати разом. В цей раз в мене такі дуже гламурненькі класні кришечки. Тушоночка куряча з нашого домашнього бройлера. Дивіться, яка жовтесенька. А знаєте, чому жовтесенька? Тому що я сюди ще дорізала пару курочок не бройлера, а звичайної курочки, щоб можна було побачити, яке воно жовтюське. Ну, це баночка маленька. Ось таке м'ясце. Без кістки, тільки саме філе. Якщо хтось хоче собі отаке ось смачненьке м'ясо, там он шкірочка ще попадається. Баночка такої тушонки коштує сто сорок гривень. Відправлю новою поштою. Якщо когось цікавить, можете писати в особисті. О, згадала, в цей раз в тушонку я не вкинула ні лавровий лист, ні перець горошком. Але дивіться, яке м'ясо. М? Я вам скажу, навіть без лаврового листа також смачно. Зараз оце кашки наваримо, наїмося зранку. Який білок. А юшечку можна випити. Також буде смачненька. Ось таке м'ясце виходить в нас в тушонки.
Так, сьогодні у нас на замовлення йдуть тушки і домашній півник. Хочу почати з того, що багато людей питають, як можна відрізнити бройлера від домашньої курки. Показую. Дивіться, в бройлера дуже широка грудка. Прям дуже широка. Видно так, що це вже домашній. В нього і ляхи довші йдуть, і він сам по собі вужчий. Ось теж бройлер, дуже широка грудка. Тепер по вазі. Бройлер, який був живою вагою чотири вісімсот, став тушкою ось такий. Ні, ціна в бройлера в нас сто сімдесят гривень. Отака гарна тушечка коштує шістсот сорок гривень. Далі менший бройлер, ось такий. Вага в нього в живого було три чотириста п'ятдесят. Маємо ось таку тушечку. Це вже з потрохами йдуть. І домашня курочка в мене по ціні двісті гривень. Ось такий ось півник. Сіно віддавали за шоколадку, ніхто не захотів за ним знову ж таки приїхати. Про мульчування, а, до речі, читала про мульчування, як його правильно робити. І в нас, знаєте, тут такий великий мінус, що вужі і змії до нас поприлітають на це. Тож поки що ми його мульчувати не будемо. А дивись, вона он теж фіолетова стала, капуста. Чи то, може, мені таку продали?
Таку продали.
О, капець!
Я тобі казав?
Капець! Я тут насадила капуста, воно в мене тут заростає. Чим воно це заростає? Що це таке? Ніфіга собі, яка тут вже. А ну, щас, щас. Диви, яка класна. Вона так швидко росте. Пішли качок погодуємо. Мої хороші, на.
Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Тіку-тіку-тіку-тіку-тіку-тіку-тіку. Тіку-тіку-тіку-тіку-тіку. Які вони білі стали після того, як вони чорні були. Диви. Вообще. Скільки тут, а три дні пройшло. Вже повикупувались такі гарнюні. Да? Тепер хоч буде куди траву цей спасувати. Вже витолочили, отам видно, де місцина, де вони ходять. А в тебе що сталося? А, в тебе з лапкою щось. Ти бідолашка. Ні, ну, звісно, кормушка усім кормушкам. Бачите, ось в цей раз без комбікорма, просто пшениця, кукуруза. Вже тро... треба знов на кагалу купувати і кукурузу, і пшеницю. Красунчики. Вже можна різати. Пішли, ще лохину покажу. Пішли, йдем, йдем. Ну і лохина моя. Вже потихеньку буде стигнути. Мій кущик любимий. Тут найбільші плоди на цьому кущі. Взагалі найбільші. Так, а десь тут я вже бачила майже... О! Які гарнюні. Вже он і помідорки попідв'язували повністю. Тут все у нас. Пробіжусь швиденько, покажу ще персики. Там персики такі класні. Так, капуста норм. Мені подобається. Поприскали від білокрилки, бо вже тут літала повністю. Кущики мої ростуть. Це ось персики такі. Хо-хо-хо. Вау!
В цьому році врожай. Навіть незважаючи на те, що були такі морози дуже цупкі. Вау, тут он взагалі. А так не видно буде. О. Вони в нас все ж таки вижили, витримали це все. З приводу цих квітів мені писали, що це хости. І зараз покажу, в мене юка почала викидати квіт. Такі класні, ну я їх ніколи просто не бачила. Ось. Одна. Так, в цьому кущику одна поки що. А в цьому кущику ось. Один і он другий. Прикольний. Побачу, як воно буде квітнути. Так що так, ух ти, клас! Клас, дивіться, огонь. Та ви що, така красота. Розквітає трояндочка моя. Опа. Понюхаємо. Ну, після дощу не дуже пахне, але клас. Так, все, поїхала далі перевірки робити.